Коли ми кажемо, Господи, не моя воля, а Твоя, то це є оця віра до віри, що я знаю, що Твоє бажання спасіння моєї душі, і Ти знаєш, як її спасти, ходячи тут на цій землі. Амінь. І ви знаєте, Бог е, дав мені благодать в п'ятницю. Я отримала зцілення. Я в суботу стала вже без температури і мала можливість послужити і в суботу, і в неділю. І я дуже вдячна Господові, що мені не прийшлось щось вигадувати по ходу. І тоді, коли я вже неділю сиділа і це аналізувала, Бог сказав, що кажи це слово людям, щоб вони шукали моєї волі. Тому виказуйте бажання серця і шукайте волі Божої.